Друзі, усім доброго ранку чи доброго дня. У нас сьогодні робота появилась нова. Треба розібрати кришу одного будинка, дачі. Вона вся прогнила. Ось так виглядає криша. Ось так виглядає будинок. Ось. Тут провалився потолок. І ось така криша. Її треба проламати і всю розвалити. Вона прогнила. Ось такий будиночок був. Ось так він виглядає. Тут все просіло, провалилось. Провалився потолок. Ось тут такий потолок. Ось так все виглядає. Дуже невтішно. Стара мінвата стекловата. Ось тут неможливо пройти, не проїхати. Будемо ламати. Ось так. Ось ми починаємо <clears throat> розбирати дачу. І ось попробуємо зняти вам моменти власними силами, бо наші дітки всі на, в школі. Йдемо на кришу і будемо зривати все, що можемо зірвати. Спочатку знімаємо весь рубероїд.
Добрий ранок. Трошки вас давненько не бачу, трошки відпустку. А, ну це добре. Хоч трошки приємно. Вам гарного дня. Не, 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 не. А? Пробуємо, бачите? Зима, кажеш, що це, можна легко його зняти. Бачиш, ще хуже. А камера знімає. Що ти? Спочатку знімаємо весь рубероїд, а потім будемо ламати дошки. І все так погано було би, якби воно не прогнило. Бачиш, ще криша могла би бути, могла би служити. Бачиш? Це так, на різк, я кажу, залізти на кришу, яка розвалюється. Значить, вона ще не розвалюється. Значить, вона ще нормально, що я так кажу. На самому верхушку. Але ризикувати не треба, бо дошки гнилі. Ось ми розібрали. Все-таки рубероїд, не знаю, чи мене чути, але ми розібрали. Ось. Дошки як настоящий поролон. Пускаємо його. Пряму трансляцію робимо. Не потрібно ні лома, ні сокири. Тільки бажання потрібно. У цих дошках я ще сьогодні ходив. Вже тут ходити ніхто не буде. Знову я тут.
Ця стіна вже розвалюється, але вона ще стоїть. Заходимо трошки в хату. Половина криші розібрана. І ось так ми половину криші вже розібрали. І будемо зараз розбирати другу половину. Ось так <clears throat> ми розібрали кришу. Недовго приходилося її валити, але зато є що валити всередині. Розбирати всі ті дошки, які ввалилися вниз. Йдемо далі працювати.
Оця стіна, вона всередині, треба її розбирати і по-новому перемуровувати. А так, в принципі, вона жива. Непогано вона ще буде стояти. Так, далі буде. Друзі, продовжали ми робити. Зняли ми другу половину криші. Тепер лишається потолок, який упав вниз. Ось так виглядає зверха ця дача, яку ми розібрали. Кришу повністю. Все закинули. І ось туди далі ми закинули дошки. Порубаємо їх на дрова. Пригодиться. А далі ми вам зараз покажемо, що далі всередині. Зараз ми зліземо з, з драбини і покажемо, як воно далі. Ось тут ми склали рубероїд, який ми маємо вивезти на смітник. Дошки деякі більш-менш потрібні. Ця стіна падає, її треба розвалити. Ось тут така всередині криша з мінвати. Так колись робили. Це є стекловата, кусючок стекловата і дошки. Тут вікно упало з фронтона, але воно ціле. Ось тут навіть є віконце ціленьке. І тут є брусок. Йдемо ми збирати це, цю вату всю в мішки, щоб вивезти на сміття. І дрова прибрати. Деякі ще дошки. Ось тут дошки ще непогані. То, що було накрите рубероїдом, то воно ціле. А те, чого було під відкритим небом, то воно все зогнило. Я дивлюсь, ця стіна ціла. Можна її залишати, та стіна ціла. А ось ця стіна, стіна, треба її розвалити. Вона тут дала усадку і розвалилася. Ось тут тако упала вона почти. Ну вона ще стоїть. Ось так. Навіть є патрон для світла. Хай стоїть. Може пригодиться.
Ось так. Добре, йдемо ми працювати. Далі ми покажемо, що ми будемо робити далі. Друзі, <clears throat> я продовжую робити, збирати вату і дошки грязні, старі. І все у мене кусає від цієї стекловати радянської. У вас лишилося ще на цій криші. Ось тут столик старий знайшли під завалами, ми трошки розчистили, зібрали три з половиною мішка. Ось дивіться, що під завалами ми знайшли. Ось глечик. Ось такий. Якісь ємкості пише для продуктів радянські. Ось така запаль е, для сигарет. Така штука. Все кругом кусає. А нам ще треба це дорозбирати. Тут якась шафа якась стоїть. Ну, ми будемо все одно прибирати, бо це треба прибрати. Йдемо далі. Ось наші мішки. Йдемо працювати. Роботи багато. Ось, друзі, ми дійшли до такого фініша, що вже приходить фініш. Завжди у всьому приходить фініш. Ось ми розібрали всі дрова, всі потолок і почали змітати сміття, яке обвалилося, штукатурка всяка, всяке сміття. От ми відкопали таку тумбочку стару. Навіть щось тут є. Всякі якісь речі. І думали, що тут є бетон. Ну, з'ясувалося, що не зовсім тут є бетон. Ця штукатурка вся обпадає. Ми будемо її знімати. Вона від вологості. Це вапняно-піщана, не цементна штукатурка. Але вона витримала, скільки витримала. Ось так. Ми її потім здеремо. Ось під низом ми відкопали коври. Ось, якщо зрозуміти, тут була підлога. А це наслідки, що лишилися з підлоги. Ось, вона вся гнила. І вона стоїть вся на землі. І тому, навіть плінтус є. І тому це все будемо зараз прибирати. Ось. Тут так само. Ось покажемо. Ось була підлога. Дошки. Вони всі прогнили.
Ми будемо все відривати і викидати. Дошки ми будемо знімати на дрова. Ось. А, а ну покажемо, що тут є. Ось дивіться. Є дошки, фальц зроблені. Стояли тут роки. Ніхто їх не дивився сюди. Так вони зогнили. Ось. Да, вони були покладені на кирпичі. Ось блок. О, ось блок. Але це вже все зогнило. Ось. З'ясувалося, що тут навіть є фундамент. Ось. Бетон. Десь у штик приблизно. Штикову лопату приблизно є фундамент. Ось. А, хочу їх доламати, щоб показати. Там, де була криша, там не зогнило. А там, де не було криші, то все зогнило. Ось. Ці дошки цілі. Теж стояли на лагах. Лаги ось. Ну, це нічого не допомогло. Йдемо це все знімати і цим же сміттям будемо засипати. Все назад. Ідемо працювати. Друзі, ось так ми завершили зривання підлоги. От наша лишилася знахідка. Це тільки тумбочка, ваза, гачок. Ось такий з таким песиком. І ковйор, який ми його скрутили. Як дивно, що він не зогнив. Все вирівняли, сміття на одному місці. З підлоги у нас залишився цей кусочок. Оцей єдиний кусочок, який був при вході. Все остальне зогнило. Ось так. Усім дякуємо. Будемо далі знімати, будемо розбирати перегородку, але все. На сьогодні все. Готовий. Криші вже нема. Будемо робити кришу односкатну, як дай Бог життя. Миру всім, добра і мирного неба. Усім пока-пока.